Знову лунають і заклики будять серце різдвяної пісні слова, радість велику звіщаючи людям, радість всім людям, всім людям, а вам, зібраних наших, немов би світліше, разом радіє Христова сім'я, чути гряде на Спаситель скоріше, церква готова, готова, а я, слава Спасителю, Богу живому, від християн на планеті Земля. Вістка лунає від дому додому, радість спасених Христос, а твоя. Церква готова Бога зустріти, одягом білим вкрашає себе, всі ми чекаємо світлої миті, він своїх забере, а тебе. Сяють обличчя і світяться очі, радість небесну отримала ті, хто біля ясел різдвяної ночі Божому сину вклонявся, а ти, нині Різдво, і Господь закликає нас до любові до радості з ним, хай же у ясли народженим стане вашим Спасителем, нашим, моїм.